Так от новороздільська поліція катається собі. Просто катаються, розумієте? На... Кола нарізають. Без маячків, без нічого, абсолютно. Просто собі катаються та й все. Ось вишукують, що вони там. Я не розумію їхньої служби, а від слова взагалі. Такі дивні. Та включіть маяки, щоб вас бачили, трошки на превенцію понесете службу. А так когось би, когось би но зловити, когось би но вжарити. Йдемо зараз питаємося, що вони так їздять. Добрий вечір. А можна вас на хвилинку, хлопці?
Слухаємось.
О, вас так багато сьогодні. Добрий вечір. Ідіть, зайдемо сюди. А поясніть мені логіку своїх дій, бо мені дуже вона цікава. Ви зробили купа кулець, нарізали по роздолу, а ні, жодного разу маяки не включили.
Для чого?
А ну давайте подумаємо разом з вами, для чого маяки включати?
Ми що, когось зупиняли?
Ви сектор реагування, напевно, так?
Так.
Так. Ну, для чого маяки, щоб когось зупиняти, чи що? Ну, якось на превенцію трошки послужити, ви розумієте?
По місту.
Якось, ну, типу, щоб вас було видно.
То ми ж, ми ж ніби по місту їхали спокійно.
Ви їдете в загальному потоці. Буде йти якийсь злодій. Він навіть не буде бачити, що патрулька їде. Хапне в когось, а ви навіть не будете бачити, в кого він сумку хапне і втікне, розумієте? І все, і на тому буде крапка. А, а будуть маячки, звичайно, звичайно.
Я кажу, та якщо буде.
Але здалека буде видно, що їде працівники поліції.
Так має бути.
А в Ходорі, в Ходорі вже була ситуація, раз були вкрали ровери цей.
Коли ви... Слухайте, коли ви... Вас?
Ні, ну то цей.
А я думав, вас як поліцейського ровера вкрали.
І, і, і здалека мигалки, мигалки було видно, і він вже почав тікати, бо він побачив працівників поліції. Ми не перший день е, несемо службу.
Я не... Я не... Дивіться, я не...
Пане Руслан.
Суть в тому, що ви не їдете на якесь оперативне затримання. Ви не їдете ні, нікого затримати, нікого не шукаєте, нікого не ловите, правда?
Так.
Ну, ви собі патрулюєте,
Так.
Ну так ви їхали, то ви
вклю...
А, але згідно правил дорожнього руху, сині маячки то надати дорогу, та?
Вклю... Так?
А червоні це зупинитися, прийняти вправо.
Ну, а ви їхали швидкістю, там один раз було п'ятдесят, напевно, від сили.
Так. Ну, населений пункт я ж не буду гнати, та школа, дитячі садики.
Ну, і все. Ну, за що і ведеться? А сині маячки мають бути, а що патрульці у Львові в тому, в О П П всім повиключати маячки, чи що, не розумію?
Але не було потреби включати це.
Потреба є завжди, хлопці, потреба є завжди.
Добрий вечір.
Ви на службі, ви маєте нести службу якось логічно, щоб була якась, якась логіка у вашій службі, у вашій присутності. А то, що станеться, ви потім шукаєте. А так на випередження, раз-раз і все, вже нікого не шукаєте.
Здоровенькі були.
Дай Боже, дай Боже. О, пане Кузьма.
Боже, що легко.
Добрий вечір, добрий вечір, хлопці.
Так.
Дай Боже.
Вас що там, що добре скажете?
Можна вас? Ну, то ви якийсь керівник їхній чи хто ви, а?
Так, звісно. Та ми з вами знайомі, не раз по телефону спілкувалися.
О, а ну ходіть до мене сюди, в мене є до вас декілька питань. На світло.
А скажіть, а що з тої ситуації з тими каністрами? Що хлопці заправляли тоді е, дизельне паливо чи бензин вже не правда?
То була субвенція міської ради.
Ні, так казав, що черговий його заставив.
Дивіться, то заправка, е, ну, тут Укрнафта, тут біля Нового Роздолу нема ближче.
Укрнафта. Так.
Ну, ви з
А у вас договір з Укрнафтою, у вас договір з ОККО і з ВОГ.
з Укрнафтою. Ну, е, особисто, ну, питань немає. Я вам, вам їздили, ми відносимося до Стрия.
Так.
Їздили і вже в Стрию теж на Укрнафті нам видають. То не
А у вас є. Але дивіться, я не бачу логіки, у вас є око під боком.
Та я теж не бачу логіки.
Ви собі можете, ви, ну ви ж керівник.
Та я не ж не заключаю тендера, хто ку- хто ку- хто ку- е, дивіться.
Ра, ну ви рапорт на, на ім'я генерала можете написати, розумієте? Ну, типа, логічно, нелогічно їхати в Миколаїв, заправлятися там за п'ятнадцять кілометрів, якщо можна заправитися за кілометр.
Ну, працівники собі не крали бензину. То, то розумієте, розумієте, то тут не є така контора, що дорого багато.
Ну, а така ситуація вийшла дуже цікава, розумієте?
Тут от.
Де от якраз на периферії такі контори, такі контори.
А, та. Та он поїхали, подивимося, які у нас машини, хочете подивимося, подивимося.
Та що мені ваші машини?
Ну, вон, ну, ну.
Машини ваші то таке.
То ваша одна дорожча, ніж наші всі разом взяти.
А ну, ще посвідчення можна ваше побачити? Бо я що забув, пам'ятаю, що ми з вами вроді спілкувалися були.
Та звісно. Та ви приїжджаєте, та не раз, ну, я з вами знайомий вже років чотири. Прошу. Петро Петро.
Яковець Петро Орестович.
Заступник начальника відділу, ну, заступник управління.
То ви, так і розумію, керівник, по чому ви кажете по зараз?
Ну, заступник начальника Новороздільської поліції. Так.
Просто я вам, ну, я вам раджу і рекомендую, якби, ну, логічніше воно би було, розумієте? Включити синій проблисковий маячок, а я за вами два кола прорізав, розумієте?
Ну ж людей теж сліпить. Воно ж разить в очі.
Я розумію, але ви не стоїте на місці.
Водіїв.
Ви їдете, патрулюєте, вас видно. То не так, як в Жидачі, в тому не в Жидачі, а в Бориславі стали посеред перехрестя, розумієте, маяки включили і стоять собі.
Та я бачу що.
Солярки маєте багато, чи бензини.
А, та. <laughs>
Каністрами заправок возите, розумієте? А якось воно нелогічно, абсолютно нелогічно. Ну, типу, вас не видно.
Просто то тоді дільничі були, вони не мають практики з вами. І так що.
Та й зі мною не треба мати практику.
<laughs>
Просто треба сказати так і так, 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 мене заставив черговий набрати мені в каністру соляр, в каністри солярку. Все. Ну, там взагалі порушення на порушення було. І що з тими дільничими? Працюють, несуть службу далі, правда?
Та, що вони зробили незаконно?
Правила дорожнього руху порушили. Заборонено такі тарі перевозити.
Ой, та старий розберемося.
Мусите розібратися. Зі всім, бо то, розумієте, то воно йде все до задниці все.
Я...
Воно все якось йде до задниці. Люди хочуть щось зміняти. Людей вже руки пускаються, вірите? В більшості людей вже пускаються руки. Там когось пакують, там хтось пішов на службу, лиш би не запакували його, розумієте?
Та тут...
Пакує других.
Ні, та нас по там все і так все підправили.
Другі бояться звільнятися, бо їх запакують перших, розумієте?
Вон... Ну, якщо знаєте, що стрілецький батальйон, от що у Торець.
Я знаю вас, що у вас є, я знаю, що у вас є. Та, є два, у вас зараз, зараз два якихось батальйона вже є.
І то ж питання теж, що от наш з роздолу працівник. Був Торецьку, прилетіло, йому коліно чашечку відірвало. Чотири дні. Ну, понятно, що його хтось має міняти.
Я розумію, так, це вій...
І, і навіть то, що я керівник, то я впевнений, що нас теж немає.
це війна, але тракторист чи водій е- там самосваланий, він не так навчений, як ви, розумієте?
Та я з вами згідний.
Ну, у вас всі молоді, дивіться, молоді, з борідками, гарні, всі рівненькі, без радикуліту, без того, без плоскостопія.
Та я керівник.
А тому хлопові п'ятдесят років його пакують з того буса, витягуючи з ще чогось.
Та ви...
Я, я не за вас конкретно, я загалом про, про ситуацію в нашій країні. Розумієте? Не до кінця воно все правильно. Тут маяки мусять бути. Мусять бути, а то якийсь цей е, ресторанчик тут, а?
Та магазин.
А ви на каву приїхали?
Ні, та ми побачили, що ви...
А може ще вас на хвильку?
Ми побачили, що ви за нами їдете.
Ну, і ви, ви вирішили собі зупинитися.
Ну, а чого, ви- чого ми будемо?
Да?
Кажіть, пане Руслан.
Я ще вам з вами не знайомий, правда?
Ні.
Тіво, познайомся зі мною.
Коли?
Я тобі мушу руку пожати, бо я тебе в тіктоці знаю.
Файно, файно.
Привіт.
А ну я зараз включу кавалок світла, якщо можна. А ми з вами точно знайомі?
Та ви відео з ними кладали,
Так?
Так.
та?
Де?
То в роздолі? <laughs>
Романишин Михайло Олегович?
Так. З Ходором.
Що, габарит не світився? Що там було? Ні, то інакше було.
Ні, ні.
Не.
А, то що діда на, на тому.
Та я пустив діда, то я не є варвар. Я все розумію. Ну, чоловік зупинився, ну, зробив зауваження, то все.
Все, я згадав, так, так.
То не залежить від того, були б ви чи вас би не було.
Дивіться, я не за то.
Якби дід був п'яний і щось би там почав викрикати, ну то. Та. Але якщо людина зупинилась, висадила скоренько і поїхала, то ми ж теж люди.
Я розумію, але люди мені пишуть: Руслан, заїдь в розділ, Руслан, заїдь в розділ, заїдь, заїдь, заїдь в розділ, бо тут таке відбувається, що просто капець.
Та я розумію, так. Так, що? Ну.
<laughs> О, заїхав, бачу, патрулька нарізала кілометра чотири, жодного разу маячка не включила. Ну, я не, ну, ви розумієте, Олег, так?
Михайло.
Михайло Олегович.
Михайло Лаш, так.
Михайло, я просто не розумію логіки. Ну, ви зробили там два круга і, ну, типу, на хлопський розум суть.
Так.
З того, що ви спалили там літру чи півтора бензини, там, чи солярки, а суть яка?
Патрулюємо, виявляємо правопорушення.
Та як подивилися, що все порядок.
На мою думку, що недоречно було включати
Та.
Саме доречно, саме доречно.
маячки в білий день, чи, от, наприклад, вечір, в темну пору доби, для того, щоб, наприклад, особа, та, яка порушує правила дорожнього руху, могла нас здалека побачити і скоренько виїхати, наприклад, з пішохідної доріжки, або, наприклад, там десь здійснила або зробила будь-яке правопорушення.
Вже та.
А як людина, бачачи маячки, може перед вами щось...
Та бо здалека видно, ви ж прекрасно знаєте, та ви ж дорослий чоловік.
Ну, а що, а що, а що людина може вчинити?
Ну, вчиняючи правопорушення, бачите.
Якщо я здалека бачу маячки, якщо я, як я логічно можу щось вчинити, якесь правопорушення? Навпаки, я його не вчиню.
Якщо ви...
Розумієте, коли буду бачити маячки.
Або коли вчиняєте, ви будете старатися усунути то правопорушення.
А от коли я його вчиню і не побачу маячків, от для вас це плюс, тому що ви доженете, включите маячки, зупините і випишете постанову. Це в кращому варіанті.
Так. Що, ми тоді будемо нести службу?
Як ваш адвокат поживає?
Нормально. Познайомити вас з ним чи що?
Ні, я вже з ним знайомий, досить розумний чоловік.
Мій одногруп, ну, з паралельної групи. Ми разом вчилися з ним.
Так, бо деякі, з деякими я спілкувався, то вони не могли, а він так пару разів за це.
А що там, коли машину будете розігрувати?
На рахунок цивільного.
п'ятсот гривень кинули?
Та треба кинути. Може виграємо, тоді буде у нас така патрулька.
Киньте все. Все, я вам під, під, під райвідділ підвезу її.
Так.
Все. Ми скинемо, я вам потім навіть скріншот.
Все, п'ятсот гривень кинули на розіграш. Та хочу дозбирати грошей ще трошки, бо то. Що там зараз?
То скільки, до мільйона хочете добити?
Ну, мільйон вже десь має би бути мільйон.
Mm.
дев'ятсот вісімдесят чи дев'ятсот дев'яносто тисяч. Ну, але то однокімнатна квартира у Львові. Давайте так проведемо індексацію, це однокімнатна квартира у Львові.
Та, та мільйон тепер не буде, певно, навіть. Ну, якщо воно буде.
Ні, ну двадцять п'ять тисяч доларів з котлована ви одну кімнату берете. Там плюс-мінус якусь там невеличку. Але, ну, блін, комусь влізе за п'ятсот гривень.
Ні, ну то.
Я кажу, як виграєте, я вам під райвідділ піджену, ще з бантиком.
Машину службову?
Бо будете мали службову нову.
А, а Мерседес, а Мерседес, то які там номера були?
Ми би не відмовились.
дві тисячі чотирнадцятий.
То він в новому роздолі.
Я знаю, мені вже скинули, що він продається в новому роздолі.
І, ну, я думаю, вроді ваш їздив.
дві тисячі чотирнадцятий, так. Я так поняв, то перекупа забрали в того хлопця, типу, ну, чи він їм продав, чи що, я вже там, в суті, він десь з Ружанки чи звідки.
Ну, я думаю, бо тоді ж вроді з кола виграв пацан. Ну, Слав.
З Ружанки десь там, чи Славська, чи з Ружанки, так, так.
Та, ну. А дивись, я може, старший чоловік по роздолі їздить. <laughs> двадцять чотирнадцять. Так, так.
Так, тому я кажу, ну, включайте, щоб вас було видно. Чесно, воно працює, повірте мені. Патрульні у Львові, деколи їдуть на маяках, і хтось починає бігти, він бачить маяки, починає тікати, вони в першу чергу за ним його починають доганяти, розумієте? Бо значить, є якась підозра, що людина...
Ні, та ми їздимо з маяками, а цей, цього разу, ну. Та що, та є, їздимо, бо сині і червоні включаємо маяки.
Включайте, включайте, воно працює, повірте мені. Ні, червоні не включайте, хіба десь спішитеся сильно, або когось зупиняєте.
Та по-різному буває.
О, тепер маяки за ним. Ні, він зупиняється.
Та я не запам'ятаю, що тут за.
Все, от маєте, сто тридцята на рівному місці, бачите? Ха-ха, як чувак рванув. Ха-ха-ха. Все?
Я вас зупиняв ударом. Червоний. Е, порушили пункт правил дорожнього руху України тридцять один чотири три.
Я фара не знаю.
Ліва фара у вас не, не працює в цей в ближньому режимі. Кажіть.
Може, то лампа згоріла?
А чому не зупинились на вимогу працівника поліції, коли я зупиняв?
Тому що ззаді машина їхала, думаю, щоб не.
Я розумію, ви повинні були зупинитися без порушень правил дорожнього руху, ви заїхали на приватну територію.
Тому подвір'я.
А, це ваше. Але потрібно було, можливо, зупинитися там, де я вас зупиняв.
Ну, але пес схований, щоб мусить бути, щоб не вийшов пес.
Mm. Ясно, та ви вже заїхали додому.
Ну.
Все, все у вас добре?
То все добре?
Ясно, щасливо.
Спиртних напоїв не вживав?
Ні, я не п'ю.
То ви пане Микола, так?
Ну.
Володя, я вибачаюсь. Дивіться, ем, спиртного не вживали?
Ні.
Прилад Драгер погоджується прийти на місце, продовжуємо далі вести відеофіксацію.
Ну, тоді.
Запросто.
Без проблем?
Без проблем.
То в лікарню не хочете, тут на місці, так?
На місці.
Ну все. Зараз Володимир Михайлович принесе. Бо тут, ну, мої працівники кажуть, що замітили якісь у вас ознаки. Я, в принципі, так.
Мене?
Я не чую.
Ні, я не п'ю взагалі.
То я бачу. А, то то нема.
Дайте.
Просто дуже дивна ситуація.
Відкривайте тут.
Чоловік хуй в браму.
Ні, ну то теж то мені було дивно, тому я побіг.
Так.
Собака
Ну так, добре.
Ну, секунда.
спиртня, то його втім.
Відкривайте.
Відкриваєте сам.
Запечатано, бачите, герметично. Добре.
Давайте.
Тут у вас магазин, так?
Так.
Ні, коли я вас там зупиняв, дивлюся, опа, і туди.
Я попросив жінку, щоб ви закрила пса.
Ну-ну.
І я скоро мусив.
Контрольний забір.
Ведемо відеофіксацію в
Бачите, алкоголю немає.
Бо він як бачить якусь собаку, то вже все.
порядку статті сорок. Ну-ну. Ви, ви, ви не переживайте, відео ведеться, це рух було автомобіля.
Дай планшет, щоб продув зараз добре. Дуєте п'ять секунд до щелчка.
Сильніше.
Давайте.
Як шарик. Зараз щолкне і все. О, все, достатньо.
Що достатньо?
Достатньо. По нуля. Все, ви тверезі, бачите, ви хвилювалися.
Я, я не хвилювався.
Як, як ваше?
Я серйозно за пса переживав, бо він як виривається, бачиш, собаку він розриває його.
Як ваше?
Ну, жалко все.
Як ваше прізвище? Добре, ми тут на відео.
То гарного вечора, вибачте, будь ласка.
Я так поняв, Михайло, ви теж місцевих знаєте, хто, хто бухає, хто не бухає.
Так, та то і наркомани місцеві, ті, які їздять, які пробують їздити, ми цей. Ну, то ми ж тут не перший, ми ж тут не перший.
Да, до речі, до речі, теж була весела ситуація. Ми раз везли, ну, людину з ознаками наркотичного сп'яніння. Він до вас дзвонив на консультацію, а зараз він, по ньому справа є за е, розповсюдження наркотиків.
Позбавлений?
Та може бути, до мене люди різні дзвонять, ну я не можу знати всі.
Це
Та ні, та ситуації є різні, буває таке, що там, особливо коли чоловік із там шістдесят років, там сімдесят років його зупинили, він, а він до пля не врізає, що, тут, що в тій ситуації йому робити, і просто набирає, трясеться, деколи тиски піднімаються
абсолютної правди нема.
Ні, ну різні моменти є, та, я не спорю, та.
в них. Та. Коротше, добре, я погнав.
Гарного вечора.
Бережіть порядок на районі.
Добре.
І, хлопці, і подумайте на рахунок маяків, бо це буде доцільно, чесно доцільно буде, розумієте? От навіть ви, ви вийшли, його зупиняли цього буса, та? А були б мої, були б маяки, він б вас швидше побачив, зорієнтувався б, розумієте?
Не побачив. Все, ми вас почули, добре.
Все.
Приймемо до уваги,
Так.
До побачення.
гарного вечора. Все, добраніч.
Кид... Та, я кажу, кинете п'ятдесят гривень, я вам під райвідділ підвезу патрульку, якщо виграєте. Все, до побачення.